Халати піжами та кінгурумі. Повний мікс таких домашніх халатів першого сорту вісім кілограмчиків по ціні тисяча вісімсот гривень за цілий мішечок. Ось такий халатик, він іде універсальний. Моделька така фіолетова, в дуже хорошому стані. Наступний ще один халатик. Це бренд Джорджі буде. Ось така моделька жіноча. Наступне верх від піжамки Барбі. Максимально теплесенька, це розмір буде ікс ель. Далі ось такі штанішки Гаррі Поттер. Розмір буде емочка. Ось така моделька. Далі, дивіться, які ці крутезні. Це Primark і розмір теж буде емочка. Далі. Ось такий халатик з капюшончиком, великий гарний розмір. Кишеньки посередині присутні, максимально теплий. Далі ось така моделька, це вже йде як чоловіча. Ось так вона виглядає. Розмір пише еска. Далі жіночі штанішки. Розмір я не бачу. Ось такий білесенький в горошок. Далі ще одна ось така моделька, це верх. Дуже теплий, дуже приємний, такий взагалі класний, ніжний. І розмір, я думаю, це буде елічка. Далі така нічнушка. Дивіться, яка крутезна. Гарний великий розмір, дуже крутесенький ведмедик, вона нереально м'ягесенька, теплесенька. Ну і взагалі ось така супер. На теплі е, ночі, взагалі, на холодні ночі взагалі шикарно. Далі ось така моделька з пінгвінами. Такі штанішки, це розмір буде, напевно, еска. Далі, тут вже дуже великий розмір. Ось такий чорненький, теплесенький і гарний великий розмір. Покажу вам ось так. Ось така моделька. Далі ще один ось такий халатик через голову. До речі, він іде двохсторонній, уявляєте? Він іде двохсторонній. З однієї сторони він буде такий, як м'ятний, а з іншої він буде такий розовенький. Взагалі бомба. Чесно, дуже класно. Знаєте, це є такі ігрушки, які клас, тут навіть кишенька є. Бомбезно, взагалі. Такі ігрушки, які розвертаєте, то з одної сторони він буде сумний, а з іншої веселий. Так само з цим. З цієї сторони сумний, а з зворотньої веселий. Наступна ось така моделька. Це теж, мені здається, буде чоловіча. Так, халатик, подивіться, який м'ягесенький, з поясочком, сердечки, такий ніжний, жіночий, гарний халатик. І по розміру пише емочка. Далі ось такі штанішки. Ух, які вони м'ягесенькі, які вони приємні. Ось така моделька, розмір не вказаний. Але дивіться, які вони зсередини будуть теплесенькі. Шикарна моделька. Далі ще одні штанішки. Їжак на лижах, на санах. З кишеньками така моделька. Розмір буде есочка. І останнє, подивіться, який балдежний, класний.
Я не знаю, як це називається, халатик через голову, бо тут немає замочка. Кишеньки присутні, він такий теплесенький, такий м'ягесенький. Гарний великий розмір, він може бути як оверсайз, так і на великих людей. І, в принципі, все. Я показала вам повністю цілий лотик, де вісім кілограмчиків по ціні тисяча вісімсот гривень. Халати, піжами, перший сорт.